Всім вітання, друзі! Сьогодні на бритві екстрасенсів жінка, яка хотіла стати клієнткою Марії Тихої. Але, як, на жаль, уже повелося традиційно, замість клієнтки ця жінка стала черговою постраждалою від дій головної відьми країни. Сьогодні ми говоритимемо з Юлією. Юлю, привіт, я вас вітаю.
Привіт, вітаю також.
Юлія, ну розкажіть, будь ласка, з самого початку, як так сталося, що вас також ошукала Марія Тиха?
Ну, дивіться, я е, починала з того, що я дивилась відео Марії Тихої, я дуже нею захоплювалась, так. От, тому що мені подобались її прогнози, і оце все, знаєте, головна відьма країни. Я на нього підписана була в Інстаграм, на Ютуб, ну, де тільки можна, в Телеграм також підписана. От, я слідкувала за нею, так само постійно дивилася прогнози на Ютуб від інших журналістів, які беруть в неї інтерв'ю. Тому я була дуже зацікавлена, і вона в мене викликала довіру, ну, в тому плані, що вона, от я е, допомагаю людям, е, я от там волонтерю, я там допомагаю військових шукати. Якось вона, ну, не можу сказати, що я прям так сильно в них вірила, в екстрасенсів.
Друзі, хвилинка вдячності спонсорам цього YouTube-каналу, люди, які донатять на цю добру, корисну справу. Я безмежно вам вдячна. Всім іншим я нагадую, що ви теж можете долучитися до цієї вакцинації від езотеричної порчі. За це ви будете отримувати спеціальні бонуси. Але я нагадую, що всі донати повинні бути лише після донатів на Сили оборони України. Якщо ви сьогодні ще не задонатили, я прошу вас це зробити прямо зараз. п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят, сто гривень. Немає маленьких донатів. Усе це є вагомою підтримкою наших захисників на нулі. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори. Якщо ви таких не знаєте, в описі під відео я залишаю лінк, посилання на сторінку організації «Землячки». Це організація, яка підтримує саме дівчат-захисниць на нулі та забезпечує їх усім необхідним. Вся детальна інформація, актуальні збори є у них на сторінці. Будь ласка, заходьте і підтримуйте. Ну, а поки що з вас вподобайка, з мене екстрасенсів роздовбайка, з вас також підписка на бритву екстрасенсів, якщо ви досі не підписані, і коментар після перегляду цього відео, тому що це дуже допомагає у просуванні цього контенту, його побачить більше людей, і у них з'явиться, можливо, також шанс вакцинуватися від езотеричної порчі.
От вона мені, знаєте, як буває, коли людина симпатизує. Чомусь іменно я її зі всіх екстрасенсів вибрала. І я попалася на цю уловку, вона буває час від часу в інстаграмі виставляє е, питання-відповідь. Ти оплачуєш п'ятсот гривень на картку, вона вказує реквізити, це вказані е, в сторіс, вона вказує. Тобто задаєш їй одне питання, тобто за одне питання п'ятсот гривень. І вона тобі дає відповідь. Має дати відповідь в Telegram або в, в Інстаграм. Все. Тож я собі так от, мені щось захотілося, бо я на той момент переїхала в іншу країну. Дуже хвилювалася, знаєте, коли переїжджаєш в іншу країну, у мене були дуже великі сумніви, хвилювання, і я е, така думаю, ой, треба ж Марії Тихій <laughs> задати запитання за п'ятсот гривень. То я перекинула, потім я бачу, що в Інстаграмі ніякої відповіді мені не прийшло. Я така думаю, окей, як же ж це працює? Потрібно їй же ж якось доказати, що я тих п'ятсот гривень їй перекинула. Ну, вже потім, після того, як я пере-, перекинула кошти, я почала думати, а як же ж вона може знати, що це саме я?
Ну, то відьма ж. Ну, відьма, вона ж все знає.
Да. Чекала, чекала, бачу, що в Інстаграмі ніякої реакції. Потім я думаю, добре, буду я їй тоді ск-, скидати в Telegram свої е, скріншоти, бо я зробила е, скріншот, що я оплатила. М, Почала її ски-, ну, я вам, здається, перекидала чи не перекидала, не пам'ятаю. Е, от, я їй перекинула, що дивіться, Марія, доброго дня, я вам оплатила, потім також е, відскріншотила своє запитання. От, е, питання теж стосувалося мого переїзду в іншу країну. Тобто таке дівчаче питання. От, е, і все. Бачу, і вона не читала довгий час, тобто взагалі, мабуть, місяць, бо я в травні відправила, ну, тобто поки перекинула їй гроші, і я вже навіть втомилася передивлятись, чи вона проглянула моє питання, чи ні. Я вже все зрозуміла, що відповіді я від неї не дочекаюсь. А потім дивлюсь, що вона все-таки через якийсь час, я просто вирішила ще раз перевірити, дивлюсь, вона його прочитала. В Телеграмі там е, дві галочки, тобто, е, що вже все, ваше повідомлення прочитане. От, і теж, ну, взагалі ніякої реакції. Я думаю, хоча б могла би просто, ну, то запитання було таке, може, і дивне, і, ну, без різниці, яке то запитання, воно не має вже ніякого значення, але якщо, ну, я б хоча б на її місці відповіла би хоч що-небудь вже <laughs> на то питання, ну, це ж, по суті, така і була послуга.
Питання від мене, її відповідь. Тобто там не мало бути щось таке розгорнуте, от типу як там консультація е, за дванадцять тисяч, тобто все. Тому мене дуже здивувало.
І як ви почуваєтеся от в такій, як це назвати, ролі? Ну, ролі ошуканої людини, е, ролі ошуканої від, від персонажа, якому ви довіряли?
Прикро, тому що я дійсно, ну от вона мені подобалася, я дуже за нею слідкувала. Ем, так, розчарування в людині, особливо я, хоча, ви знаєте, весь цей час я шукала їй якесь виправдовування. От допоки я не подивилася ваше відео на Ютубі про Марію Тиху, де там вже було купа доказів. І бо я завжди така думаю, ну це ж п'ятсот гривень, думаю, ну ладно, ну може вона дуже зайнята, може їй не до мене. Ну от якось весь цей час я намагалася виправдати її. Але якось раптом я натрапила, буквально, може, днів п'ять назад на ваше відео. От, і так я тоді зрозуміла, що я не одна така, таких дуже багато, хто так само перес-, пересилав кошти по п'ятсот гривень, це по мінімуму, я так зрозуміла, по п'ятсот гривень. Скільки таких по всій Україні і не тільки.
А чи зазирали ви в коментарі під дописами Марії Тихої, де люди залишають якраз свої обурення, бо дехто дуже давно чекає консультації або відповіді от на питання так само, як ви, і люди там про це пишуть. Чи дивились, чи зазирали ви туди, щоб, можливо, з, з кимось зв'язатись?
На жаль, ні. Не дивилася коментарі, чомусь я не мала такої звички перечитувати коментарі. Для мене це було, знаєте, як трата часу. Ну, чому я буду тратити час на якісь там коментарі? А, тому ні, на жаль.
І перед тим, як відправляти гроші, ви також не перевіряли інформацію, що говорять клієнти, якісь відгуки не шукали?
Ні, взагалі, дивіться, я ось тільки перший раз, коли подивилася ваше відео, я побачила, що є негативні відгуки, і так само під вашим відео там також люди пишуть, що вони ошукані. Тому, мабуть, це мій перший досвід такий. А оцей весь час я її просто виправдовувала. Ну, тобто я думала, можливо, ой, вона дійсно така вже прямо вся зайнята і їй не до мене. Ну, як кажуть, п'ятсот гривень невеликі гроші, але мені дуже шкода, ем, що багато людей ошукали, і причому на такі великі гроші, тому я вирішила не так вже, як за себе, як більше, щоб це набуло розголосу для інших людей. Але мені жалко, дуже шкода тих людей, які дійсно на сто з чимось тисяч попадають на таке, я просто в великому шоці.
Е, Юлія, скажіть, будь ласка, а от як сформувалася оця ваша довіра до Марії Тихої? Що такого вона показувала чи демонструвала, що ви почали довіряти цій людині?
Ем, ну, знаєте, просто взагалі я давно вже там дивилася всякі, ну, в мене є там таке, що я люблю дивитися оці всі передбачення. Час, це вже дуже давно. Ну, то есть, ну, роками, мабуть. І, ну, так, щоб до когось звертатися, то ні, я не зверталася, але люблю таке щось подивитися. Навіть просто для задоволення, ой, а що ж там буде через якийсь час. Ем, її чомусь я не знаю, можливо, її так розкрутили всі, е, журналісти, е, ютуб-блогери, яким вона дає інтерв'ю дуже ч-, ну, часто. Не можу сказати, що це її якісь там, е, ну, за її характера чи зовнішності, але, мабуть, більше із-за того, що вона топ, ну, топ-блогерів в інтерв'ю на всі ці передбачення.
Ну, тобто це така довіра через медійність.
Мабуть, так, так, скоріше за все.
Тому що, тому що інші блогери, вони демонструють, виказують щоденно свою довіру цій відьмі. І тоді ти думаєш, що ну, раз ці люди їй довіряють, то хто я така, щоб їй не довіряти?
Так. Мгм. Так, і в мене навіть не було такого в думках, що вона може не відповісти. Ну, я думала, вона ж такого рівня екстрасенс, відьма там, чи хто вона, і що вона так буде ігнорувати людей, я навіть не очікувала. Ну, чомусь мені здавалося, якщо в тебе вже такий рейтинг, і ти, ти всіма любима, так як показують це в, на ютуб-каналах інших блогерів. Тому я б-, в мене навіть такої думки не виникало, що це може бути дійсно якесь шахрайство з її боку. Але я думаю, такі, як я, дуже багато.
Ну, це... На битві екстрасенсів знайшовся один правозахисник, який готовий взятися об'єднати справи всіх постраждалих і добиватися справедливості в суді.
Мгм.
Чи готові ви приєднатися до цього позову, якщо він станеться?
Мгм.
Ну, я поясню, нам просто потрібно, щоб було багато людей, тобто це не може бути одна чи дві людини.
Мгм.
Для того, щоб це зробити, потрібно, щоб був, ну, якась кількість людей.
Готова приєднатися, е, не для себе, тому що п'ятсот гривень, якби я і вже і не збіднію за них, і не збагатію. Я зрозумію, що, ну, розумію, що мені вже все рівно, якби, моє життя особливо не зміниться від того, повернуть мені ці кошти чи не повернуть. Мабуть, для тих людей, хто дійсно постраждав на великі кошти. Тому що дійсно це, я вважаю, це наживання на людських бідах, нещастях, хворобах. Якщо ти не змо-, ну, не можеш дійсно, якщо вона себе так позиціонує, що вона дуже зайнята, в неї нема часу ніколи, то просто не бери консультації. Я вважаю так. Якщо ти дійсно така супер зайнята і тобі не до нас, простих людей, все. Ну, не збирай зі всіх гроші. Я вважаю так. Ну, не, я думаю, я маю рацію.
Ну, я з вами погоджуюся, так. Ну, як на мене, то це чистка вашого гаманця від ваших грошей.
Ну, тому що... Да, да, да. Тому що вона, дивлячись з її е, способу життя, вона веде дуже розкішний спосіб життя, Марія Тиха. І м, якщо вона таким способом має таке життя, то це дуже несправедливо. Це я переслала п'ятсот гривень, а я ж думаю, в той день багато було таких дівчат, які попересилали по п'ятсот гривень. Можливо, і не тільки дівчата, і хлопці. Я би радила їм звернутися все-таки, е, подати позов чи куди, куди можна, хто дійсно попав на великі гроші. Тому що просто так дарувати людині не варто, я думаю. Дуже вам вдячна за ваше відео на YouTube каналі, тому що воно відкрило мені очі на такі випадки.
Я дуже рада, що комусь це стає, стає у нагоді, а всім людям, які, можливо, в такій самій ситуації, як ось Юлія, як інші постраждалі, яких я показувала в себе на YouTube-каналі, я вас також заклича-, закликаю не мовчати. Отож, друзі, якщо ви або ваші рідні були клієнтами головної відьми країни і почуваєтеся ошуканим та бажаєте приєднатися до колективного судового позову, напишіть, будь ласка, вашу історію на пошту бритви екстрасенсів або в Інстаграм. Також прикріпіть докази, це можуть бути скріншоти вашої переписки із відьмою та квитанція про переказ коштів. Послуга адвоката, весь юридичний супровід буде для вас абсолютно безкоштовним. Також важливо, що вам не доведеться їздити кудись, бути фізично присутнім на судах. Все це зараз відбувається в режимі онлайн, тому від вас потрібна лише ваша історія та участь у позовній заяві. І пам'ятайте, що чим більше вас, тим більше шансів повернути свої гроші та покарати винну. Ми з вами будемо на зв'язку. Я записала, як ви називаєтеся в Інстаграмі, бо в мене там багато запитів, я іноді забуваю, там, я вас собі зберегла. Як тільки в мене будуть якісь новини, просто я зараз чекаю, щоб людей назбиралося, які Е, ну, тобто, в яких ми зможемо зібрати оці скріншоти, там докази їх комунікації з Тихою, і щоб тоді це все зміг опрацювати адвокат, бо, ну, це взагалі-то великий об'єм роботи, якщо це отак брати раз в місяць по одній такій історії, то, ну, це не дуже зручно.
Мгм.
А так ми домовилися, що я збираю весь об'єм, потім, якщо не збирається достатня кількість людей, я передаю йому, і далі ми вже будемо зв'язуватися і предметніше говорити, що і як. Ем, так як мені пояснили, від вас буде потрібно, ну, ви мені надіслали скріншоти, е, і також для позовної заяви потрібно буде, будуть ваші дані, це прізвище, ім'я по батькові, і, мабуть, для підтвердження особи, я думаю, що копія вашого паспорта, але це не мені, а саме е, юристові, який цим буде займатися. Ну, це вже, мабуть, з ним окремо треба буде це. Ну, я точно ще не знаю, але я вам скажу потім.
Ну, зі всіх доказів в мене є лише е, банківська якби виписка, що іменно е, на ті реквізити, які в неї в, е, вказані були, куди переслати кошти. Оце є такий доказ, бо особливого спілкування в мене з нею взагалі не було, тобто воно не відбулося.
Я розумію, ні, ну переказ коштів, цей трансфер, це і є найголовніший доказ.
Так, так.
Тобто, по суті, ви заплатили за послугу, яка не відбулася. Ну, це все одно, що ви б пішли купити якийсь товар, дали гроші, а товар не отримали б. Це так само.
Так, п'ятсот гривень – це не маленькі гроші.
Спасибі, Юлія. Тоді бажаю вам гарного продовження дня і на цьому з вами прощаюся. Будемо з вами на зв'язку.
Так, добре, дякую, до побачення.
Па-па.
Магія в ефірі, кожному повірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує, гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.